Це Мукачівський міський цвинтар. Сюди до могил родичів прийшла Тетяна Мусаткіна. З собою жінка принесла квіти.
Я знаю, постоянно или в горшочках так ношу, или живые. Просто мне так любится, и все. Когда хоронила теперь недавно, и такие венки были искусственные. А так больше такое.
Живі квіти на могили рідних принесла й Маргарита Горват.
Да, я искусственні взагалі не, ніколи в житті не звикла нести, бо то не то то. Ну, та свічечку запалити, та й все. Ну, а що другое? Та помолитися коло гробика, та й більше ніч.
Букет живих квітів на могилу подруги принесла Ніна Корчемна.
Приятельниці. От, і я лише предпочитаю такі. Тому що треба живі нести, за те, що це тепер все іскусственне, воно не зжигається ніде, все це нарушає екологію. Тому живі я тепер вже такі давно не ношу, тільки живі.
Живі та квіти з пластику на могили приніс Юрій Вейданич.
А і живі такі ще. То жона так привикла, таке класти. То до тьощі тико, а до мами тико. Там ще у жінки є два браття колись раніше вмерли. У мене сестра ще менша вмерла. Треба на нові міста піти.
На вході цього цвинтаря розмістили плакат з інформацією про те, щоб приносити на могили живі квіти. Також у Мукачівській територіальній громаді у червні цього року прийняли рішення заборонити продаж квітів та вінків з пластику. Чинним воно стало в липні.
З п'ятнадцятого червня в Мукачеві комісією Т Б та Н С прийнято рішення про заборону продажу пластикових вінків, квітів, іншої супутньої продукції. Також рекомендовано мешканцям міста утримуватися від купівлі цих продукцій. Наразі на кладовищах встановлені інформаційні знаки, де закликаємо мешканців не користуватися пластиком і використовувати природні речі для поминальних днів.
За словами Владислава Микити, жодного жителя за купівлю пластикових квітів не штрафували. Наразі в громаді тільки інформують громадян про те, аби не використовували штучні. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.